Два, чотири, шість, вісім, десять. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас сьогодні вівторок. Сонячний гарний день. Вчора був дощ, дивіться, тут таке болото. Але нічого, всі на дворі ходять, дихають свіжим повітрям. Тут уже знайшли, що хотіли, перегребли, що могли, перейшли на ту сторону. Я їм трошки покопала до землі, щоб вони мали де копатися. Олег привіз ракушку. Я насипала їм пісок із ракушкою з лиману привіз. Тут таке було. Подивимося, що роблять наші козички. А наші козички покотом лежать. Усі. Розбудила вас, да? Пора виходить на сонечко, дівчата. Давайте на сонечко трошки виходьте. Виходьте на сонечко. Сьогодні погодка хороша. Виходьте, виходьте. Виходьте, мої хороші дівчатка. Вони вже такі круглі. Вони вже такі круглі, що ледве ходять. Ось моя Марусечка, дівчинка моя. Така кругленька, кругленька. Куди? Куди Маруся пішла? Маруся, куди пішла? Марусечка, дівчинка моя. Ти будеш тут? Тут будеш? Тобі треба заходити в сарайчик. Заходити треба. Щось так Маруся тяжко дихає. Я її в сарайчик хотіла завести. Дівчинка моя, все добре в тебе? Чи ти мені сьогодні вже розродишся? А? Марусечка. Дівчинка моя Маруся. За тебе переживаю я. І не тільки я переживаю за тебе. Всі переживають. Щоб в тебе було все добре. В неї вим'ячко дуже сильно налило, вона ледве ходить. То було, ну так собі. А це вже наливає, наливає, що вона прям ножки передвигає ледве.
Дивлюся, дихає так часто. Буду за нею сьогодні спостерігати, бо ми вже з нетерпінням чекаємо появлення козеняток. Зараз, коли наша козочка Саша окотилася, вона окремо, то Марусічку не ображають. Козлик теж прив'язаний, і вона там біля нього нормально. А дівчаток я випускаю рогатих на двір, вони ходять, то Марусічка, коли хоче, виходить на двір, там лежить, їй так спокійніше. Маруся, йди сюди. Іди до мене, дівчинка моя, йди сюди. Сьогодні вночі Олег чергував, бо я вже збилася з ніг бігати до неї, то він дивився. Я тільки чула, що він стукав, та питаю, кажу, ну що там, все нормально? Каже, да, все нормально. Так, мабуть, три чи чотири рази бігав. Будильник навів. Марусечка, в тебе хороший настрій, я бачу. Бачу, що хочете. Я їм зранку давала е, трошки висівок, змішувала із ракушкою і трошки кашки тепленької, бо варила кашу і для козички. Е, там у мене ще є лушпайки картоплі відварені і дроблене зерно, це все переварене, але воно ще гаряче. Я дам трошки пізніше їм. Зараз подивимося, що вони мені тут нанесли. Саме перше гніздечко у нас тут. Нема нічого. Наче сиділа курочка. Тут у нових гніздах бачу, щось є. Вони поступово, о, в кожному гніздечку. Отут я бачила білу курочку, сиділа. Таке яєчко гарненьке знесла. О, тут два бачу. Це вже радує. То думала, що ці гнізда і це місце розташування гнізд їм не підходить, доведеться або перероблювати, або переставляти. Шторками треба завісити, я все ніяк не можу зібратися, але, мабуть, не буду трогати ці верхні, а оцю нижню знімемо, те, що Олег тут прибив, і от, оцей низ я хочу забити шторками, побачу, може їм так сподобається і будуть вони туди нестися. Так, далі пішли. Я це гніздо прибирати не буду, хай воно тут стоїть. Тут курочки мені несуть постійно. Тільки сіна треба додати нового, щоб чистенько було.
Ми сіно беремо з сарайчику, там де кози. Даємо їм сіно, вони їдять, і те, що падає на землю, вони вже не їдять. Ми його швиденько забираємо і до курей. Курочки на сіні краще люблять сидіти, ніж на соломі. Солома вона жорсткувата. Ну, оце вже буде їм м'якенько. Так, далі пішли. Там курочка сидить. Дівчинка моя хороша, під нею бачу три яєчка. Зараз обережненько візьму. Не бійся, курочка, не бійся, я тебе не хочу лякати. Сиди, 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 сиди. Ой, ось. Чистенькі такі. Там нема нічого. То я так поклала, бо там сидять цесарочки. В цих ящичках люблять сидіти. І ось тут є яйця, але в мене дуже така підозра, чи може бути таке, що це цесарки несуться. Пір'я цесарок, і вони яйця менші, ніж курячі. От я ніяк не можу зловити, хто це несеться. Зараз буду діставати звідти. Знаю, що цесарки несуться. О, дивіться, три курячих яйця і одне меншеньке. Це у нас навіть ще не обід. Сьогодні курочки порадували. Зараз порахую, скільки це вийшло. Ось, отаке маленьке яєчко. І це теж невеличке. Не знаю, можливо, курочка молоденька несеться, може і так. Це перепілочки тут наші. Перепілочки хорошенькі. Сьогодні погода дуже хороша, на дворі було шість градусів, зараз показує десять. Таке потепління пішло. Пшеничку з'їли всю. Досиплю, зараз хай буде. Бо потім, як буду заганяти, вони бояться цесарки. Кричать, тікають. Я сюди прям мішочок принесла, бо їдять вони пшеницю добре.
Ось таке у нас сонечко. Сьогодні дуже гарненьке. Я вибачаюся за брудні вікна, але в сараї не практикую <laughs> вимивати вікна. Хоч би був час вдома їх витирати вчасно. А за вікна то дуже добре, що є вікна в сарайчику. Сонячне світло потрапляється немаловажно, коли курочки закриті буває. Несися, курочка, не бійся. Це у нас уже такий два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Ну, це таке маленьке. Ну, це, слава Богу, ще не вечір. Побачу, скільки буде за день яєць. Такі різнокольорові яєчка. Гарненькі.